В даному відео хотіли би вам показати, як ми можемо проаналізувати ситуацію по здоров'ю нашого стада в цілому. Для цього, перш за все, ми заходимо в лікування і можемо переглянути статистику по здоров'ю, по захворюваннях. Тут у нас назви на англійській мові, але це не має значення. Тут у всіх будуть свої власні назви, які господарство саме постворювало, поназивало. І ось ми будемо бачити статистику помісячно, власне, всіх наявних хвороб за певний період часу, який ми можемо також налаштувати у параметрах. Можемо вказати період, за який ми аналізуємо, а також можемо відфільтрувати ці хвороби по категоріях. Тобто, або це повністю ми хочемо побачити хвороби, наприклад, які відносяться до категорії шлунково-кишкових хвороб, і відповідно побачимо всі, чи, наприклад, хвороби, тільки хвороби відтворення, чи навпаки тварин, які не мали певних захворювань, наприклад, щоб зробити ту ж, наприклад, профілактичну вакцинацію. Або можна ще відфільтрувати по конкретним назвам хвороб. Тут будуть всі ваші власні назви, і ви можете ще по них відфільтрувати. Ось так буде виглядати статистика. Можна детально подивитися, які, власне, тварини попали в даний список. Тут у нас показується, якщо ми дивимося ось в такому вигляді, наприклад, у жовтні минулого року у нас було по клінічному маститі, ось тут ми бачимо цифру чотирнадцять. Що це значить? Це означає, що саме по клінічному маститі у нас було не чотирнадцять тварин, а, скажімо так, чотирнадцять унікальних випадків. Тобто не повторювалися ці чотирнадцять голів. А якщо ми відкриємо більш детально, ми бачимо тут цифру сімнадцять, да? Тому що тут у нас ось є три голови, у яких ця хвороба була повторна. Тому е, також є ось такий нюанс. Також ми це можемо побачити не помісячно, наприклад, по днях, по періодах лактації. Проаналізувати, наприклад, таким чином буде зручно хвороби вимені по періодах лактації або по номеру лактації. Далі, знаючи статистику по хворобам, у нас є ось меню чотири два.
яке показує нам уже, власне, саме лікування цих хвороб, статистику яких ми щойно дивилися. Тут у нас, власне, будуть так само номера корів і яке проводилося лікування, статуси тварин і яке проводилося власне лікування. Так само у нас є фільтр по часу, по типах тварин і по кодах також ми можемо відфільтрувати. І далі у нас звіт по використанню препаратів. Це вже такий кінечний звіт. Хвороби ми проаналізували, побачили, лікування побачили, і тепер звіт по, власне, вже самих препаратах, використання препаратів, яка партія була, каренція, скільки одиниць було використано і так далі. Ну і ще можна на завершення сказати, що окрім використання препаратів, окрім цього звіту, у нас ще є ось сьомий і восьмий пункт – це облік складу препаратів. Ми бачимо наші складські залишки, що у нас залишилося на складі, а через закупки ми бачимо, власне, закуплені партії і скільки у нас, яка партія, якого числа, від якого постачальника була у нас закуплена і внесена на самий склад. Окрім того, ще у нас в останніх версіях є можливість імпортувати склад препаратів із Excel. Якщо потрібна буде в цьому допомога, ми з радістю зможемо допомогти.